Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні ми зробимо огляд надпотужного освітнього хабу Google Знання. Для того, щоб відкрити в мережі освітній хаб від Google, достатньо в рядку пошуку написати Google Знання чи перейти за адресою learning крапка google слеш intl слеш U K нижнє підкреслення U A. Освітній хаб Google Знання був запущений в Україні, щоб допомогти користувачам легше знаходити усі ресурси, які має Google для отримання знань. Цей сайт допоможе будь-кому в Україні вивчати будь-що в світі, незалежно від того, чи це знання для школи, знання для роботи чи знання для життя. Адже місія Google – допомагати людям усього світу навчатися. Отже, почнемо спочатку. На домашній сторінці хабу представлені короткі описи актуальних продуктів та навчальних центрів. Тут ви можете ознайомитися з історією про роль Google у сфері навчання та дізнатися про вплив різних цифрових рішень на освіту. Ліворуч, угорі сторінки хабу, розміщено три вкладки для зручного переходу до розділів «Освіта», «Робота», «Повсякденне життя». І якщо ми відкриємо «Освіта», то центральним ресурсом тут є платформа «Навчайте, де б ви не були». Саме тут ви можете отримати навчальні відео, поради та рекомендації для вчителів, закладів освіти та батьків. Розділ «Безпека дітей в інтернеті» допоможе дітям навчитися мережевому етикету для безпечного дослідження цифрового світу. Тут ми рекомендуємо спробувати онлайн-гру «Інтерленд», а посібники для підлітків та дітей допоможуть навчитися медіаграмотності та покращити цифрові навички нового покоління. На сторінці «Освіта» також є розділ «Навчайтеся з YouTube», де представлена онлайн-платформа навчання. Цей ресурс містить відеоуроки з різних дисциплін для учнів середніх та старших класів. Розділ «Знання для роботи» містить ресурси, які стануть у пригоді тим українцям, які прагнуть набути практичні навички, знайти нову роботу та розвинути свій бізнес. Розділ «Повсякденне життя» пропонує добірку всіх ресурсів Google, які створені, щоб відкривати світ, розвиватися та заохочувати допитливість. Google-перекладач допоможе перекладати різними мовами. Планета Земля – сервіс, котрий відкриє для вас світ. Google Об'єктив допоможе знайти те, що бачите за допомогою камери смартфона. Google Книги знайде потрібну книжку через сервіс пошуку. Google Академія допоможе з пошуком наукової літератури на задану тему.
А в Центрі безпеки ви дізнаєтесь, як Google допомагає залишатися в безпеці в мережі, захищає вашу конфіденційність та покращує вашу безпеку. Скористайтесь запрошенням відвідати сайт Google Families. Тут ви знайдете ресурси, які допоможуть дітям завжди залишатися допитливими та в сімейному колі вивчати технології. На цьому все. Нагадаємо лише, що наші відео інтерактивні. В правому верхньому куті шукайте значок з літерою I та відкривайте всі представлені ресурси. Дякую.